Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати! Пропоную вам сьогодні повторити чистомовки на диференціацію звуків С та Ш. Отже, любі мої, будьте уважні, починаємо разом. Са, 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 ось летить оса. Ша, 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 пригоріла каша. Со, шо, со, це у Семена колесо. Молодці, мої любі. Шу, су, шу, сіно я сушу. А зараз придумайте останнє слово у чистомовці. Са, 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 у діда сиві. Що у діда сиві? Звісно, вуса. Молодці. Щі, щі, щі. Там бігають. Хто бігає? Погляньте на малюночок. Так, миші. Молодці. Са, ша, са. У Соні довга. Що у Соні довга? Коса. Розумнички, молодці. Ви дуже кмітливі та уважні. Ша, са, ша. Сушку має. Хто? Саша. Так зовуть хлопчика. Розумнички, молодці, у вас все гарно виходить. Пропоную вам вдома з батьками ще раз промовити ці чистомовки та намагатися чітко вимовляти звуки С та Ш у словах та реченнях. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!